Вулиці Мангеттену, що в Нью-Йорку, дощового дня осяюють яскраві барви. Великим парадом тут відзначають Всесвітній день Фалунь Дафа. Це одна з найпоширеніших у світі систем самовдосконалення душі та тіла. І тринадцятого травня виповнилося рівно тридцять три роки, відколи цей вид китайського цігуну було відкрито широкому загалу. В його основі лежать принципи істина, доброта й терпіння.
У цьому складному суспільстві, що деградує, багато хто розгублений. Самовдосконалення відповідно до Фалунь Дафа не тільки зміцнює тіло, а й надає життю мети й сенсу.
It's so good that you're really celebrating this uh, outside.
Гадаю, це чудово. Будь ласка, робіть це й далі.
З Китаю Фалунь Дафа поширився більш ніж до ста п'ятдесяти країн світу. Нині практикою займаються мільйони. Вона корисна для фізичного і психічного здоров'я, і її можуть безплатно навчитися люди будь-якого віку. А це Канада. Тут одразу в кількох містах з нагоди Всесвітнього дня Фалунь Дафа відбулися церемонії підняття прапорів.
Я, мер Амгерсбурга Майкл Прю, від імені міської ради офіційно оголошую тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року Днем Фалунь Дафа в Амгерсбурзі й закликаю всіх громадян звернути увагу на це свято і відзначити його.
Водночас у Торонто відбувся масштабний парад та виступи на сцені.
Як практикувальник Дафа, я завжди намагаюся шукати недоліки в собі і не звинувачувати інших. Це найважливіше.
А це інший кінець землі, центральні вулиці Сіднея, Австралія. Тут також масштабний парад.
Передусім, практика Фалунь Дафа зробила моє серце чистішим, я стала уважнішою до інших людей. На мою думку, це чудово. Думаю, наш світ дістане велику користь від учення Дафа про істину, доброту й терпіння. Наш світ нині справді потребує цього, тому цей парад дуже своєчасний.
Це Франція, площа біля Лувру. Тут свято відзначають виступом барабанників, танцем дракона і, звичайно ж, колективною медитацією. Люди виконують вправи Фалунь Дафа і приєднатися може будь-хто. У Берліні, у Німеччині, заходи Фалунь Дафа тривали два дні. Цей масштабний парад за участю духового оркестру і виконання вправ біля Бранденбурзьких воріт. Узяти участь приїхали з різних міст Європи.
Важливо, що такі заходи проходять у Німеччині. Людям треба навчитися бути спокійними і терпимими, і ця практика дуже корисна.
Відзначили цей день і в столиці України Києві. В одному з центральних парків міста прибічники Фалунь Дафа виконували вправи та ознайомлювали перехожих із практикою. Серед учасників акції і восьмирічний Мирослав.
Я займаюся з самого дитинства. Вони мені дуже підвищують настрій. Е, Ще вони, е, наприклад, е, Е, Коли мені погано і я починаю робити вправи, то мені після них стає легко.
Перехожі зазначали, що в умовах війни ці вправи особливо корисні.
Я вважаю, що в наш час е, дуже багато стресу в нашому житті, і тому будь-який спосіб заспокоїтись дуже корисний для людей, бо іноді мозок просто не витримує.
Всесвітній день Фалунь Дафа пишно святкували також у Японії, на Тайвані, у Великій Британії та в багатьох інших країнах світу.